Доброго дня ще раз, шановні колеги. Мене звати Башинська Ольга, я інженер та розробник програмного комплексу ЛІРА САПР. Наступний слайд, будь ласка. Структура моєї доповіді буде наступна. Оскільки зараз зібралися різні слухачі, і хтось, можливо, вже дуже добре знає, що таке критична температура і як її розраховувати, а хтось, можливо, тільки почав вникати у цю тему, тому спочатку я розповім, що це таке і для чого воно потрібно. Також я розповім, як реалізовано розрахунок критичної температури у програмному комплексі ЛІРА САПР, і скажу кілька слів про більш науковий та детальний підхід про можливості реалізації розрахунку вогнестійкості та вогнезахисту у програмному комплексі ЛІРА САПР з використанням завдяки вирішенню задачі теплопровідності з використанням методу скінчених елементів. Ну і після цього підіб'ємо висновки. Наступний слайд, будь ласка. Що відбувається з конструкцією під час пожежі? Під час пожежі температура конструкції нагрівається і понижаються фізичні характеристики матеріалу. І від цього конструкція втрачає свою несучу здатність. Тобто елементи конструкції вони більше не можуть нести те навантаження, на яке вони були розраховані при експлуатації за звичайних умов. І е, якраз оцей час, скільки конструкція може ще витримати під час пожежі, є для нас дуже важливим фактором. Наступний слайд, будь ласка. Час, який конструкція може вистояти під час пожежі, він називається межа вогнестійкості. Розрахункова межа вогнестійкості, тобто скільки ми отримали цього часу під час розрахунків, має бути більшим або рівним, аніж необхідна нормативна межа вогнестійкості. Значення розрахункової межі вогнестійкості ми можемо отримати, використовуючи стандартні графіки зміни температури під час пожежі. Наступний слайд, будь ласка. Нормативна межа вогнестійкості, вона визначається з використанням будівельних нормативних документів. Наприклад, з використанням таблиці, яку ви зараз бачите на екрані, або з використанням таблиці, які показував нам Константин під час своєї презентації. І оця нормативна межа вогнестійкості, вона залежить від того, який елемент конструкції ми розглядаємо, і від того, яка ступень вогнестійкості. Отже, використовуючи нормативні документи, ми можемо дізнатися, скільки часу повинен вистояти якийсь елемент конструкції. Наступний слайд, будь ласка.
І для того, щоб збільшити час, скільки конструкція може вистояти під час пожежі, можна використовувати різні методи. Саме примітивний, саме простий є просто збільшити поперечний переріз несучого елементу, тобто взяти балку або колону більшого розміру. Але, звісно, можна використовувати сучасні методи вогнезахисту. До них відносяться лаки, фарби, штукатурки, плити та інші. Наступний слайд, будь ласка. І у випадку, якщо ми використовуємо все ж таки сучасні методи вогнезахисту, нам часто потрібно знати, якої товщини фарбу можна використовувати для вогнезахисту певного елементу конструкції. І от для того, щоб дізнатися необхідну товщину вогнезахисного покриття, ми можемо використовувати готові таблиці, в яких вказано, скільки потрібно товщину цього вогнезахисного матеріалу використовувати. Але для того, щоб користуватися такими таблицями, потрібно знати коефіцієнт перерізу і проектну температуру. Отже, що таке проектна температура? В якості проектної температури ми використовуємо критичну температуру елемента. Наступний слайд, будь ласка. Критична температура елемента – це саме та температура, за якою елемент втрачає свою несучу здатність. Тобто це температура, при якій елемент більше не може витримати навантаження, на яке він розрахований при дії звичайних температур. Наступний слайд, будь ласка. Для визначення критичної температури елемента на допомогу інженеру приходить програмний комплекс ЛІРА САПР. У нашому програмному комплексі реалізовано розрахунок критичної температури елементів. Як він відбувається? Алгоритм розрахунку критичної температури елементів реалізовано у відповідності до чинних нормативних документів. І реалізовано все, в принципі, те, що там прописано. З приводу реалізації. Кожен несучий елемент конструкції, він має бути розрахований на певний вид напруженого стану: стиск, згин, сумісний стиск та згин. І спрощені формули зараз представлені на екрані. Наступний слайд, будь ласка. Ми знаємо, що при підвищенні температури понижуються фізичні характеристики матеріалу. І використовуючи стандартні графіки зміни температури під час пожежі, ми знаємо, до якої температури піднімається, як піднімається температура кожного елементу конструкції з часом. І от, використовуючи температуру елемента, ми можемо використати певний коефіцієнт, який буде враховувати, наскільки понижуються його фізичні характеристики.
Таблиці з цими коефіцієнтами, вони є у нормативних документах. Отже, знаючи е, час, знаючи температуру, ми можемо використовувати певний понижаючий коефіцієнт. Наступний слайд, будь ласка. І от якраз значення оцих понижаючих коефіцієнтів до фізичних характеристик матеріалу, вони далі враховуються при розрахунку міцності елементів конструкції. Ще формули розрахунку на міцність і стійкість, вони трохи е, змінюються, але це вже деталі реалізації. Е, саме головне те, що у програмі відбувається ітераційний розрахунок, під час якого ми визначаємо, як буде зменшуватися несуча здатність елементів конструкції при збільшенні температури, якраз використанням цього понижаючого коефіцієнту. І під час цього ітераційного розрахунку ми можемо дізнатися, при якій температурі елемент втратить свою несучу здатність, тобто при якій температурі елемент більше не може нести навантаження, на яке він розрахований. Наступний слайд, будь ласка. Реалізація цього розрахунку, вона реалізована у програмному комплексі ЛІРА САПР і відбувається автоматично, якщо виконувати розрахунок ем, аналітичної схеми за нормами Єврокоду. Тобто, якщо проєктувальник він виконує розрахунок схеми за нормами Єврокоду, то тоді розрахунок критичної температури він відбувається автоматично. Наступний слайд, будь ласка. У програмному комплексі ЛІРА САПР відбувається розрахунок міцності та стійкості для елементів, які задав, які були задані користувачем, а також ми потім підбираємо найбільш доцільні елементи конструкції. Так от, визначення критичної температури елементів відбувається як для елементів, які були задані користувачем, так і для елементів конструкції, які були підібрані програмою. Потім значення цих критичних температур можна переглянути за допомогою е, таких кольорових мозаїк, і де кожен колір він відповідає певному значенню критичної температури елемента. Наступний слайд, будь ласка. Для того, щоб користувач, інженер зміг перевірити, переконатися у достовірності усіх виконаних розрахунків, Е, є можливість переглянути звітний файл, у якому, ем, у якому е, виписуються значення усіх проміжних складових для розрахунку критичної температури. А також завдяки цьому файлу є можливість побачити, переглянути, як буде зменшуватися несуча здатність елемента конструкції при підвищенні температури. Ну і, звісно, звідки було взято те чи інше значення критичної температури. Наступний слайд, будь ласка. Якщо порівнювати значення критичної температури, яке було розраховано у програмному комплексі ЛІРА САПР із тими значеннями, які були отримані у публікаціях Українського центру сталевого будівництва, то у нас будуть наступні результати. Якщо порівнювати випадок центрального стиску, похибка складає півтора відсотка. І ця похибка, вона в основному зумовлена різним значенням понижуючого коефіцієнту до діючого навантаження. В тому, що е, в наших розрахунках в ЛІРІ САПР цей коефіцієнт в якості спрощення він завжди приймається нуль цілих шістдесят п'ять сотих. Таке спрощення воно дозволяється у нормативних документах. У публікаціях у Ц С Б там, звісно, більш детальний аналіз виконується, і цей коефіцієнт він розраховується в залежності від того, які зусилля, яке навантаження діє на конструкцію. Наступний слайд, будь ласка. В якості чистого згину похибка, похибка складає три цілих сім десятих відсотка. В основному вона теж зумовлена у різниці понижаючого коефіцієнту до зовнішнього навантаження. Наступний слайд, будь ласка. У випадку розтягу похибка складає п'ять цілих п'ять десятих відсотка. Наступний слайд, будь ласка. Але метод, який я щойно описала, він є спрощеним, узагальненим, узагальненим, спрощеним, оскільки він базується на допущенні, що температура по всьому елементу сталевої конструкції, вона буде однакова по всьому перерізу. Вона буде однакова на кожному проміжку часу. В принципі, це, звісно, правда, але не завжди. Іноді, якщо ми розглядаємо великі елементи конструкції або досить початкові проміжки часу, то тоді температура по елементу вона буде не однакова по всьому перерізу. Наступний слайд, будь ласка.
І от якраз в тому випадку, якщо інженеру потрібно дослідити, як буде змінюватися температура по перерізу конструкції, тобто виконати більш детальний та більш науковий підхід при проєктуванні вогнезахисту, вогнестійкості конструкції. Для таких випадків у ЛІРА САПР реалізовано, реалізована можливість виконання теплотехнічного розрахунку з використанням методу скінчених елементів. За допомогою цього розрахунку можна дослідити, як буде розповсюджуватися температура по всьому елементу, як буде змінюватися його напружено деформований стан. Також за допомогою цього розрахунку є можливість дізнатися а, тепловий потік в елементі конструкції, тому що на одному зі слайдів Костянтин показував, що зараз необхідно дослідити зміну теплового потоку. Ну от, в принципі, для цього ЛІРА САПР також можна використовувати. Наступний слайд, будь ласка. Отже, підіб'ю висновки до своєї доповіді. Основною задачею вогнезахисту є забезпечення максимального часу, скільки конструкція зможе вистояти під час пожежі. Значення критичної температури нам потрібно знати для того, щоб правильно використовувати засоби вогнезахисту конструкцій. В програмному комплексі ЛІРА САПР є можливість автоматизованого розрахунку критичної температури. А також у програмному комплексі ЛІРА САПР є можливість вирішити задачі теплопровідності при необхідності виконання більш детального аналізу вогнестійкості конструкцій. Наступний слайд, будь ласка. Під час підготовки до виступу надійшли деякі питання від користувачів. Отже, за якими стандартами, перше питання, за якими стандартами ведеться розрахунок критичних температур Д С Т У або Є Н? Ну, справа в тому, що Д С Т У, в якому описано розрахунок на вогнестійкість, це перекладений Є Н. Але у програмному комплексі ЛІРА САПР розрахунок виконується автоматично в тому випадку, коли ведеться розрахунок конструкцій за нормами Єврокоду. Наступне питання. Які вихідні дані необхідні для розрахунку критичних температур окремих елементів сталевого каркасу? Для того, щоб виконати цей розрахунок у ЛІРА САПР, ніяких додаткових параметрів задавати не потрібно. Цей розрахунок виконується автоматично. Наступне питання. Як напружений стан елементу впливає на критичну температуру?
Напряму напружений стан елемента впливає на критичну температуру напряму, оскільки в залежності від того, які зусилля діють в елементі, то буде визначатися, яка критичний елемент, яка критична температура буде саме для цього елементу, враховуючи його геометрію, враховуючи його зусилля, його напружений стан. Питання було наступним. Основою для розрахунку критичних температур відповідно до національних норм є Д С Т У Н Б В двадцять шість дві тисячі шістнадцять. Склад документу багато в чому співпадає із Д С Т У Е Н дев'яносто три, розрахунок конструкції на вогнестійкість, проте це породжує питання їх сумісності. Наприклад, вимоги до навантажень і механічних властивостей сталі пов'язані з Д Б Н, а перевірки міцності описані за правилами Е Н. Тобто при розрахунку критичних температур ми маємо, по суті, врахувати конструкцію за єврокодом, але навантаження відповідно вітчизняних норм. Ну, хороше питання. Справа в тому, що дійсно такі нормативні колізії, як Анна сказала, вони мають місце і е, є такі проблеми. Але програмний комплекс ЛІРА САПР, він е, пропонує механізм для вирішення цих проблем на даному етапі, коли це ще не враховано на нормативному рівні. У нас є інструмент, який називається варіанти конструювання, і в цьому інструменті можна в одному варіанті конструювання виконати розрахунок конструкції з використанням норм Д Б Н, тобто враховуючи навантаження за Д Б Н, і зробити цей розрахунок, і потім, використовуючи елементи, які були підібрані по Д Б Н, у наступному варіанті конструювання зробити розрахунок вогнестійкості уже за єврокодом. Причому хочу зазначити, що у нормах Єврокод сказано, що інженер має право використовувати будь-які перехідні коефіцієнти, адже дійсно для того, щоб з Д Б Н перейти на Єврокод, можна використовувати спеціальні перехідні коефіцієнти до зусиль, і це, ці перехідні коефіцієнти можна вказувати за допомогою спеціальних інструментів. В принципі, це все реалізовано, і у інженера є можливість це поєднати, наскільки можливо на сьогоднішній день. Ну, на цьому все. Дуже дякую за увагу.